В цьому відео я покажу вам реально просту та дієву трейдинг-стратегію, з допомогою котрої кошти заробляти зможе навіть новачок. Все, що ми будемо використовувати, це один сайт та одну біржу, за допомогою котрих ми зможемо генерувати прибуток. На біржі, тобто на першому сайті, котрий нам потрібен, ви без проблем можете пройти верифікацію за посиланням в описі даного відео або за посиланням в закріпленому коментарі. Знову ж таки, під цим відео. Там просто вводите вашу електронну пошту, придумуєте пароль і, в принципі, на цьому все. Далі вам знадобиться TradingView, на нього посилання я також залишаю в описі. Тому, кому це реально потрібно, думаю, всі лінки точно знайде. Вся наша стратегія заключається в тому, що ми не використовуємо абсолютно ніякі налаштування на нашій платформі Quotex, а користуємося тільки TradingView. На TradingView ми маємо обрати певну валютну пару, по котрій будемо заходити, після чого отримати по ній сигнал. Давайте продемонструю все це діло на прикладі першої валютної пари U S D J P Y. Але дуже важливо, друзі, зауважте, що ми з вами можемо заходити тільки по валюткам без примітки O T C. Тобто всі валютні пари, котрих зараз на ринку більшість з приміткою O T C, нам не підходять. Нам треба, щоб у нас була просто пуста зона після самої її назви. Тому я скопіював назву U S D J P Y, вставляю її в ось це віконечко на TradingView та прибираю слеш. І у нас має бути просто перша валютна пара, друга валютна пара без там якогось пробілу, без слешу, крапки і так далі, так далі, так далі. Після чого у нас відкривається ось таке віконечко, в котрому ми натискаємо огляд інструменту прямо по першому, першому, що нам видається. Натискаю на нього, у мене російською, але я думаю, це в принципі не проблема. Після чого у нас відкривається дана менюшка, дане віконечко. Тут у нас є така вкладинка, як теханаліз, саме вона нам і потрібна, натискаємо на неї. Нас перекидає в ось таке вікно, в котрому ми з вами можемо подивитися технічний аналіз, зроблений самим TradingView за допомогою там різноманітних індикаторів і так далі, так далі, тобто реально крутих інструментів, котрі реально мають дуже-дуже гарну та насправді високу прохідність. Ми з вами торгуємо по одній хвилинці, тому натискаємо ось тут на одну хвилину. Далі ми бачимо з вами три таких півкола, в котрих є стрілочка по центру. Дивіться, осцилятори, общая оценка і скользящі середні. Нам не треба просто нічого з них, окрім центральної. Тобто нам потрібна тільки загальна оцінка. Ось саме по ось цій загальній оцінці ми і будемо входити в наші угоди. Давайте максимально кратко для новачків поясню, як це все діло працює. Максимально простими словами, коли ми з вами бачимо активно продавати, це сигнал донизу. Значить, на Quotex ми відкриваємося нижче, натискаючи червону кнопку. Коли ми з вами бачимо сигнал активно покупати, коли стрілочка у нас ось тут, воно все це діло світиться зелененьким, ось, то тоді ми з вами відкриваємо сигнал вгору, натискаючи на кнопку вище зеленого кольору на нашій біржі Quotex. Тобто все, все максимально просто. Є тільки два параметри, по котрим ми можемо входити. Коли у нас продавати, нейтрально або купляти, ми просто не заходимо взагалі в такі сетапи. Тобто так, якщо коротко, все, що ми з вами робимо, це шукаємо валютну пару без примітки O T C, де на TradingView уже буде виданий для нас сигнал.
Я знайшов ситуацію, котра мені потрібна, і на валютній парі євро до британського фунту написано якраз таки активно продавати. Тому дивіться, я вже обрав її на квотексі, обираю одну хвилину, що дуже важливо, час експірації, і відкриваюся у низхідному нашому напрямі. Друзі, на рахунок часу експірації, котрий ми з вами маємо підбирати. Дивіться, якщо ми беремо сигнал з однієї хвилинки, то заходимо на одну хвилинку. Якщо беремо сигнал з п'яти хвилинки, то заходимо на п'ять хвилин ось тут на квотексі. Беремо п'ятнадцять хвилин, заходимо на квотексі п'ятнадцять хвилин. Тобто все це діло має повністю відповідати тому, що написано у нас на TradingView. Думаю, тут взагалі нічого складного немає, але скажу все одно наперед, що якщо, можливо, хтось з вас захоче протестувати або буде торгувати по п'ятихвилинному, п'ятнадцятихвилинному та вищим, вищим, вищим часам експірації, то я про них нічого, чесно слово, друзі, сказати не можу, оскільки банально по ним не торгував і досвіду торгівлі по ним у мене немає. Тому це тільки вже на ваші особисті ризики. Я торгував та зараз останні дні, починаючи з п'ятниці, торгую тільки по даним індикаторам, тобто по даним індикаторам на о ті сі пари, і точніше саме на час експірації одну хвилину. Ось я не тестував час експірації більше, тому можу казати тільки за ті, по котрим я працював особисто. По першій угоді, поки я все це діло вам розповідав, ви можете побачити, що ми отримали мінусовий результат. Таке буває, в цьому немає абсолютно нічого страшного. Зараз все, що ми з вами робимо, це перекриваємося. Тобто я інвестую подвійну суму в наступну угоду з метою отримати собі прибуток з угоди, по котрій я зараз зайду, та ще й заробити кошти так, щоб вони перекрили витрати в даній угоді. Тому саме задля цього я інвестую в мою наступну угоду суму ікс два. Я так називаю перекриття. Наступна валютна пара, по котрій я знайшов сигнал, це євро до японської єни. Як бачите, по однохвилинному часу експірації у нас зараз можна гарно увійти та отримати прибутковий результат. Значить, я пишу євро джі пі вай і відкриваюся одразу донизу у низхідному напрямі. Дивіться, ми відкрилися, блін, прямо на дампі, на не дуже, не дуже гарній для нас ситуації, але я думаю, що маємо відпрацювати, в принципі, нормально. Тобто, все, що я роблю, це ось коли ставлю відео на паузу, да, роблю вирізку задля того, щоб ви банально не сиділи зі мною ці п'ять хвилин і не дивилися на те, як просто без звуків, зайвих там якоїсь мови гортаю ці валютні пари. Ось я просто переключаюся на квотексі, ось так от рухаюся знизу до гори по парам без примітки о ті сі і вставляю всіх їх ось сюди на TradingView. Просто вписую сюди, після чого вже дивлюся, чи є ось тут у мене по TradingView у нас сигнал. Якщо його немає, я скіпаю валютну пару, тобто пропускаю її і йду до наступної. Але, як бачите, по цій угоді ми теж пішли дуже-дуже сильно вгору і пішли взагалі, взагалі проти мого аналізу та отримали За мінусовий результат. Мінусовий результат. І ні, вибачаюся, оговорився, не мого аналізу, а аналізу TradingView. Давайте зробимо ще одне перекриття задля того, щоб все-таки подивитися та переконатися, що все-таки дана стратегія працює і нам просто не пощастило, отримавши два до ряду мінусових результати. Я буду інвестувати подвійну суму ще в одну угоду. Бачу сигнал, котрий нам потрібен по валютній парі євро до долару США. Відповідно, зараз на євро ю ес ді я маю максимально швидко відкритися на квотексі. Дивіться, відкриваюся я вгору, оскільки у мене написано активно покупать. Дивіться, коли у мене активно покупать, знову ж таки, просто натискаю два рази на кнопку вище. Натискаю я два рази, оскільки в попередній угоді я втратив шістнадцять тисяч гривень, і задля того, щоб наразі мені перекритися, мені треба інвестовувати знову ж таки в цю угоду подвійну суму. Тому давайте просто без зайвих слів поспостерігаємо за тим, як будемо відпрацьовувати. Найс, по цим угодам ми фіксуємо прибутковий результат. І в принципі, в принципі, лишаємося, якщо я не помиляюся, в плюсі або в нулі. Пізніше все це діло треба буде порахувати. Але зараз, я думаю, немає сенсу зупинятися, коли ми можемо отримати ще один сигнал. Тому давайте я на вісім тисяч гривень на вже звичайну суму повертаюся, оскільки я, в принципі, втрачено забрав і трошки зверху заробив. І буду торгувати вже звичайною сумою, щоб просто хочу отримати, можливо, ще один-два прибуткових результати, для того, щоб все-таки донести вам, що ця стратегія реально непогана і по ній можна робити кошти. Проте важливий момент, що тільки з перекриттями, без перекриттів, я думаю, по ній заробити шансів немає.
A few moments later.
Друзі, можливо, це смішно, але сайт у мене зламався, і зараз, коли натискаю огляд інструменту, мені видає ось таку помилку. Не знаю, що це значить, але сигнал я отримати не можу. Дивіться, що я можу вам сказати, підбиваючи підсумки. В принципі, стратегія реально непогана, але, звісно, не найкраща і не стоїть поряд з звичайним реально гарно зробленим та проробленим, проаналізованим технічним аналізом або торговим ботом, або хіба що навіть Кельтнер-Ченнелом плюс ар ес ай. Всі ці стратегії, по котрим ми торгуємо, я думаю, ви їх прекрасно знаєте. Проте, якщо ви новачок і взагалі не розбираєтеся в трейдингу, вона буде доволі гарною для вас, оскільки взагалі без знань ви можете отримувати реально дієві сигнали та по ним заробляти кошти, коли сигналить воно нормально. За сам відеоролик я фіксую плюсом чистими дві тисячі гривень собі в кишеню. Результат, звісно, не супер задовільний, але в принципі він є прибутковим і що як не крути, вже є непогано. Хочу додати, що я не гарантую вам, що ви зможете заробити по цій стратегії. Просто це вийшло у мене і, можливо, може вийти і у вас, якщо ви будете робити все правильно. Єдине, що я хочу сказати, друзі, це дотримуйтеся мані-менеджменту, і коли ви переглядаєте мої відеоролики, пам'ятайте, що в першу чергу вони робляться з освітною метою, а не з метою якось залучити вас до торгівлі, і щоб ви також починали торгувати.
Чи будете ви торгувати, будете торгувати по моїй стратегії або по стратегії іншого трейдера, це взагалі тільки ваша справа. Мене це взагалі ніяк не торкається. І в цьому відео я просто продемонстрував вам стратегію, котру сам знайшов тільки в п'ятницю. Так, звісно, я десь чув, бачив її раніше, але ось так от прям, щоб в це діло увійти, так в цьому ділі починати розбиратися, дивитися, що, як воно, та тестувати спершу на демо-рахунку, потім вже на реальному. Я почав робити тільки в п'ятницю, поторгував трошечки в вихідних, і зараз в понеділок я виходжу до вас з таким відеороликом. І так, можливо, початок був дуже багатообіцяючим, але зараз вже наприкінці хочу сказати, що, будь ласка, якщо ви будете її тестувати, спершу спробуйте на демо-рахунку, потім, якщо вона вам зайде, можете повертатися до реального і торгувати на реальному. Але дуже важливо це money management. Не інвестуйте, будь ласка, великі кошти в одну угоду і постійно слідкуйте за вашим балансом. Тому що якщо ви не будете дотримуватися самого головного, це ем ем, ви можете банально злити свій балік під нуль і просто залишитися ні з чим. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, стратегія вам сподобалася, а я в свою чергу буду продовжувати по ній торгувати десь пару разів на добу. Якщо результати будуть покращуватися, якщо менше разів мені треба буде робити друге або третє перекриття, да, як, наприклад, я зробив зараз, то це буде казати нам про те, що платформа TradingView видає ліпші і ліпші сигнали, і по ній можна частіше і частіше торгувати. Відео підійшло до кінця, я пішов проводити торгову сесію в своєму телеграм-каналі, на котрий ти можеш підписатися за посиланням в описі. Там я вже не буду поторгувати по цій стратегії, там у мене теханаліз, Петнер Channel, так далі, так далі, так далі. Але, друже, якщо тобі це треба, я думаю, ти і так на мою телегу вже встиг підписатися. На зв'язку був, як завжди, я, Захар. Бажаю тобі величезних прибутків, всього найкращого, до побачення!